Вінничанин Сергій Кушнір до урочища Кадуба, що у Томашполі, приїхав із дружиною та дітьми. Каже, участь у таких змаганнях бере не вперше. Додає, перед заїздом обов'язково перевіряє трасу. Сьогодні поїде на джип, який називає «Буржуйка».
Вихлоп зверху йде і димить воно до верху. Ми проїхали ще вчора цю трасу, провірили її, яка, де глубже, де менше, де сильніше нирнути, де більше газу дати.
На автомотофестиваль Off-Road Free Fest приїхав і Євген Заїка. Каже, для нього це хобі. Сюди приїхав для нових знайомств та відпочинку. Додає, свою автівку переробляв сам, бо спеціальних машин для подібних перегонів, додає, немає.
Машина, скажімо, самоділка на базі Nissan Patrol Y60. Мотор, мости, патроловські, а все остальне самі доліпили. Пообрізали для того, щоб можна було впертися, якщо є якісь препятствия, колеса впираються і вигрібають.
В перший день фестивалю змагатимуться на багі, квадроциклах та джипах. Всього близько 30 учасників, каже співорганізатор заходу Володимир Шевчук. Для перегонів в урочищі Кадуба підготували три траси різного ступеню важкості, загалом близько 4 кілометрів.
Спринт буде вона сама легша, тут можна і стокові машини проїхати, які менш підготовлені. Всі остальні траси, тільки підготовлені техніка, ну, інші не поїдуть. Траса ми її «Поросенок» назвали. Більш підготовлені автомобілі будуть, тому що тут броди такі по 1,5 метра води.
Трасу саме із такими перешкодами обрав вінничанин Сергій Кушнір. Вона по складності найважча, каже чоловік. Він сьогодні стартує першим. Оцінки учасникам озвучуватимуть в останній день змагань у неділю, каже один із членів журі Андрій Іванішин.
Мають їхати по чітко визначеній траєкторії, яка визначена огородженими стрічками. Обрив стрічки, збити колик. Це за ці порушення будуть плюс до часу. Найменший час проходження спецучастка, той буде переможцем.
Переможці змагань отримують призи, зокрема запчастини до автівок або домашню техніку, каже Іванішин. За словами співорганізатора Олександра Суркана, такий автомотофестиваль єдиний в Україні.
Об'єднано джипери оффроуд, де об'єднано квадроцикли, кросові мотоцикли і байк-рок-фестиваль. Це все в одному місці, ну, в Україні це вперше.
Завтра учасники автомотофестивалю колоною проїдуть центром Томашполя та проведуть ще одну гонку уже на мотоциклах. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.